Привіт! Я нарешті взялася за нове відео і ще й розмовне, як я і обіцяла. Сьогодні відео присвячене моєму книжковому клубу, який заполонив моє серце. Поділюся тим, як ми відкрили його, як в цілому зародилася ідея, з якими складнощами ми стикаємося і досі, і які труднощі долали, які люди до нас ходять, в чому наша мета в цілому. І поділюся інтерв'ю Рини, подруги, з котрою я відкрила його, котра є нам нашим головним лектором, оратором. Навіть вставлю частинки відео з мого останнього поет-вечору, адже я переїжджаю і прощалася нещодавно із моїм любим ком'юніті. От, тож, приємного перегляду. Сподіваюсь, відео буде корисним і цікавим. І візуальний ряд, думаю, всім точно сподобається. І, думаю, надихне багатьох людей. З чого все взагалі почалося? Почалося все з того, що в якийсь момент мені написала Віка, це моя добра знайома фотографиня, у вересні чи у серпні, якщо чесно, не сильно пам'ятаю. Написала вона мені: «Привіт, ми відкриваємо творчий простір, сьогодні таке відкриття для друзів, знайомих, тож приходь». Я забіжала туди буквально на 10 хвилин, купила цукерочки, щоб привітати дівчат. Як тільки я зайшла, одразу дивлюся, навколо усюди картини, усюди краса, дуже творча атмосфера, дуже так гарно і відчувається, знаєте, по-своєму, по-домашньому. І ми сиділи, щось розмовляли про своє, і потім тема зайшла за в цілому заходи, які вони будуть проводити у цьому просторі. Я почала питати, цікавитись, які у них плани в цілому, мета, яких людей хочуть бачити. І в якийсь момент мені прийшла ідея щодо книжкового клубу. І я просто вголос озвучила така: а ви не хочете книжковий клуб? Дівчата сказали, що хочуть, але не мають ідеї, хто буде його вести, адже не знають таких людей. І я за долю секунди пишу Рині, Рина – це моя добра подружка, пишу: «Привіт, а ти не хочеш вести книжковий клуб?» <laughs> І вона сказала, що хоче. От. І так все і закрутилося. Тобто із якогось імпульсивного такого рішення вийшла дуже класна організація, дуже класне ком'юніті людей, дуже класне місце для літературних вечорів, поет-вечорів, для творчих людей, які знайомляться між собою, спілкуються, дізнаються нове, читають книги, поезію, озвучують свою поезію, діляться нею, виходять на дебюти і так далі. Тобто дуже раптово, але дуже впевнено і якось вдало у нас все вийшло.
Почалося все з просто зустрічі нашої утрьох: я, Віка і Рина. Ми зустрілися і обговорили всі наші побажання, всі наші ідеї. І через буквально тиждень чи півтора була перша зустріч. Я навіть вставлю вам відео з нього зараз. Насправді, перша зустріч пройшла доволі дивно, трошечки некомфортно, трошечки несміливо, дуже неловко. Ось. Але це був досвід. Ми навчилися на помилках, одразу зрозуміли, що зробили не так, що ми зробили так. Люди, до речі, ніколи не їдять смаколики. Тобто у нас там стоїть стіл, дофіга смаколиків, дофіга чаїв, кави і ще чогось. Люди, скільки б часу не пройшло, вони ніколи нічого не їдять. Просто ніколи. Ми все розвертаємо, накладаємо на стіл і все так само і завертаємо в кінці зустрічі. Якщо дивиться хтось з просто простору, їжте, будь ласка, ми це не просто так кладемо. Ось така історія, доволі коротка, проте цікава, але я сподіваюся, що із наступного відеоряду, з останнього вечору, ви відчуєте, наскільки багато ми з Риною вклали в це місце, наскільки воно для нас важливе і тепле, скільки з нього спогадів, скільки класних людей до нас завжди ходить. Тобто це щось надзвичайне і особливе, можливо, когось це надихне відкрити книжковий в своєму місті, або прийти до нас у простір, в якому проходить безліч заходів, безліч активностей, фестів, всяких там, не знаю, майстер-класів, тобто барахолок, багато всього. Це місце наповнене цікавими людьми, миколаївською інтелігенцією, людьми, які хочуть розвиватися і розвивати Миколаїв, чому я його дуже люблю. Тому я його <laughs> дуже і люблю, бо це настільки різносторонні люди, вони настільки відкриті, настільки різні, що ти туди хочеш іти навіть не заради самого заходу, хоча вони просто унікальні, неймовірні, дуже корисні і цікаві, і ціни там неймовірно низькі. Але ти йдеш туди задля розширення свого оточення, адже ти, коли йдеш просто простір, ти точно знаєш, що знайдеш мінімум декілька нових людей. Я навіть там проводила один раз майстер-клас по переробці папіру, теж повставляю відео.
Місце за концепцією просто.
Можна ще передумати?
Опять?
Я только за.
Нет, я его специально.
Да, ну да.
Я не могу, я
От, на жаль, тільки один раз, адже, знову ж таки, я переїжджаю. Але це такий неймовірний experience, коли ти нарешті відчуваєш це не зі сторони аудиторії, не зі сторони людини, яка приходить на майстер-клас, а зі сторони самого лектора, оратора, знову ж таки, вчителя. І це неймовірний experience, особливо в такій важливій сфері, як екологія. Ви знаєте, що я в цьому максимально намагаюся просуватися, розвиватися, навчати людей, допомагати. Тож це був неймовірний якийсь досвід. От. Тож просто простір – це місце моїх приємних спогадів, мій другий дім і тепло просто ось тут от воно. От ти дивишся на це місце, і єдине, що у тебе в голові, це вау. Вау, такий мікровибух всесвіту відбувається кожен раз, коли людина бачить вперше цей простір, адже це щось справді унікальне, унікальне. Люди, люди, ідіть в просто простір, ви знайдете щось для себе, 1000% даю, ставлю ставки, я не знаю, зуб даю. Це щось, правда. Мені аж так сумно зараз, я чому не можу зібратися і розповісти нормально, бо я скоро їду і воно залишиться лише в серці. Звичайно, я буду слідкувати за інстою, переписуватися з дівчатами, допомагати Рині, але це буде не то. Ще я хотіла додати, що насправді ведення подібного книжкового клубу або поет-вечорів, організація цього всього, викладання постів, дописів, анонсів і так далі, це не так просто, як здається, адже ми кожну зустріч з Риною розуміємо, що є над чим працювати, є що вдосконалювати. І, знаєте, дуже приємно працювати з людиною, яка відкрита до нових ідей, відкрита до нових впроваджень. Наприклад, книжковий клуб у нас зупинив роботу десь на декілька місяців за дуже простою причиною – люди не ходили. Перший час ми сумували, думали, в нас проблема, проблема точно, ми щось робимо не так, людям не цікаво. Але в якийсь момент нам просто декілька людей написали, що вся проблема в тому, що зараз кінець навчального року, усі закривають сесії, у всіх екзамени, у всіх робота, і просто нікому ходити. Тож ми спочатку намагалися міняти якось формат, міняти час, день, міняти книги, жанри і так далі. Проте ми зрозуміли, що проблема зовсім не в нас, а зараз дійсно люди всі зайняті. І проблему було вирішено, як тільки ми призупинили книжковий клуб, почали вести лише поет-вечори. На поет-вечори у нас проблем не було, завжди набиралося багато людей. От, наприклад, з останнім Ренесансом Ну, тобто з останньою темою нашого книжкового клубу, щоб ви розуміли, прийшлося проводити два вечора із-за того, наскільки багато людей записалось, і із-за того, що тема дуже широка, її важко розкрити за один поет-вечір, і нам прийшлося ось так розтягнути, але це навіть круто. Книжковий клуб вже відновлюється 3 числа цього місяця. Я дуже сподіваюся, що я на нього потраплю, але я дуже не впевнена. От, тож, я сподіваюся, що миколаївці, які люблять читати так само, як я, так само, як Рина, так само, як всі, хто до нас ходить, хто хоче прислухатися до чужих думок, хто хоче їх висловлювати, хто хоче глибоко копатися, кому це цікаво, приєднається до нашого ком'юніті, хоча і мене там зараз не буде, проте Рина варта 1000%, щоб туди прийти. Тож, приходьте. Ой, я особисто кайфую від процесу зйомки поетвечорів, особливо коли це була зима. Темно. Тобто зараз літо, скільки б ми, о котрій би ми не збиралися би, все одно світло. А взимку темрява, у нас горять усюди свічки, таке тепле світло, сансет-лампа, люди так сидять і, знаєте, всі говорять так трошечки тихо із-за того, що темно. І так приємно було це знімати як відеографу, мені було просто, у мене просто серце. <laughs> Це воно. Це так, із інсайтів. Що ще можу сказати про інсайти, так це те, що іноді новий досвід страшний, але він того вартий. Ще один інсайт – це те, що я вже казала, що помилки – це нормально і що завжди буде над чим працювати, вдосконалювати роботу. Головне – знайти людину, яка до цього готова і яка прагне того самого. Третє – це те, що я дуже вдячна Рині за те, що ми з нею так класно доповняємо одне одного, наче інь-янь, я вам клянуся. Адже Рина така експресивна, дуже екстравертна людина, яка любить писати лекції, яка любить шукати інформацію, висловлювати свою думку, жартувати. Тобто це людина, яка дуже відкрита до спілкування, і я, котра більш така закрита, яка більше по писанню чогось, по зніманню. Тобто я більше як за кадром завжди, і мені дуже приємно, і я дуже вдячна Рині, що вона зараз не закидує цю справу. Я впевнена, Рино, в тебе все вийде, ти зможеш точно, бо я розумію, що, можливо, страшно, можливо, важко.
Але хто як не ти. Ну, наприклад, про себе можна сказати і додати один інсайт. Я раніше вважала, що Миколаїв – це місто сумне, місто сіре, яке не прагне розвиватися, якого, типу, є майбутнє, але воно далеке, і яке дуже складно тут знайти особистий розвиток, особистий шлях, розвивати амбіції. І хоч я і переїжджаю, але простір дав мені зрозуміти, що ти не побачиш цього, поки не будеш шукати. Тобто мені дуже приємно і дуже тепло, що я знайшла своїх людей, що я знайшла своє місце, де можна всі свої креативні ідеї розвивати, тебе підтримають, тобі допоможуть. І це місце, яке дійсно виконує всі твої мрії, і я, як я вже казала, воно полонить моє серце, і я його обожнюю. Я сподіваюся, відео було корисним, інформативним, цікавим, надихаючим, захоплюючим і багато інших прикметників. Не сильно суворо судіть, адже це перше моє розмовне відео, я ніколи до цього так не робила. І насправді дуже лячно, і я вже розумію, бачу всі недоліки, бачу всі, ну, цю неструктурованість, якусь недостачу чогось, щось не закрите, знаєте, як недосказане. Але все буває в перший раз, і буду вчитись на помилках.
Розстріляне відродження, тому символ. Телефон!
О!
Алло! Виключи музику.
Так.
Пробай.
Блін, ти реально хочеш мене хочеш зняти?
Прокоментуйте, будь ласка.
А, о.
Опа, а, о, м, м.
Ну таке, цікаво.
Ну таке,
Що?
Щось в цьому є, щось в цьому є, знаєте.
ну таке.
Богдан.
Прокоментуйте, будь ласка, як вам наші заходи?
Кайф взагалі, якщо чесно, я взагалі, я вахую. Це неймовірно.
Я це не ставлю відео.
Без
Ти його
Вибачте, вибачте,
матюків.
б'єш, не бий його.
я не вмію давати інтерв'ю, я зовсім не вмію.
Мені можна.
Типу, хі-хі-ха-ха.
Нічого, я журналісткою стану, навчишся.
Я, будь ласка, я можу робити дуже гарний естетичний фон, естетично сидіти, але не говорити.
Да. Клас, це і вставимо.
Знаєш, давай, знаєш як, я просто зараз буду відкривати рота, а ти потім щось там змонтуєш, типу, знаєш, як це,
Наложу свій голос на тебе. Штучний інтелект.
штучний інтелект, коротше, зробиш.
Давай я свій голос наложу, це буде навіть смішніше. Давай, говори щось. Ти ж розумієш, що це я реально вставлю?
Samira.
Все. Тепер ми чекаємо гостей. Якщо вони не прийдуть, я прийду по їхню душу якось.
Як вони можуть не прийти? Подивіться на цих двоє людей. Я би прийшла чисто заради них.
О.
На себе подивись.
Ну, типу.
Неймовірна людина.
Де дзеркало? А? Де дзеркало?
Я тебе теж люблю.
У нас просто шикарне тріо. Я активно-агресивна жінка, пасивно-агресивна жінка і <laughs> жертва нашого булінгу.
І жертва.
Golden Retriever.
Black Cat, а ти Orange Cat.
Да. Блять. Orange Cat хоча б добрі, а я просто доберман.
Доберман, ти не згодна.
Да.
Бляха, оце така штука, ця камера. Дивиться на мене, і я прям ніяковію.
Організаторка поетичного вечора.
Так, я Саміра, я СММниця, трошечки поетеса. В основному я тут займаюся контентом і організацією, бюрократією, проекти роблю і так далі.
Да.
Тож ми з Риною інь-янь.
Вона трохи рідше з'являється, ніж я. Я вам мулюю очі кожен поетичний вечір, а вона з'являється раз в п'ятилетку.
Це ми написала.
Це куски штукатурки. Я кажу, хорошо.
Можеш навіть зараз це.
Дівочки, якщо цікавить, 25 гривень, да? І плакатики, якщо цікавить, 75 гривень. Найактуальніший сьогодні плакатик. Мені сказали, що це теж розстріляне відродження. Це Петров і Зерова і Зеров. Вот така красота, вот така. Вот. Я вам все це розкажу, покажу, разложу, і с вас только деньги, і воно може стати вашим.
Я так розмовляю.
Напишіть їй, задолбайте її, вона вам розкаже, вона дуже
Покажи, будь ласка, людям цю картину, вона настільки більша, вона і вони не спілкувалися весь цей час. Після цього вони почали жити разом в одному будинку.
Вау.
Будинку слова.
Да. Взагалі, з приводу того, що багато ну, письменників.
Вау.
Про що вам розказати? Те, що він був в одній спілці зі своїм братом, коли він навчався, не навчався, коли він жив у Владимирі.
Місяця жду, мені без нього лячно, сніг забіліє в самотньому саду, серце зб'ється добро.
Думать про неї, і думать про неї, про вії, про тіні, про... Кажеш, ти почала читати?
Да, я почала читати, трошечки сухо пише жінка, але дуже так правдиво. Вона умерла в 1930 році, по-моєму.
А ну.
Гарного всім часу доби. Всіх люблю, всім па-па. Я перескочила. Насправді, перша зустріч пройшла доволі неловко.
Неловко. Що ще я можу додати? Адже у нас вік наших зазвичай цих людей, які ходять. Тож, гарної... А? <laughs> Я розучилася говорити.